Людей, яких ми сьогодні називаємо пілігримами, часто оточує багато легенд. Але насправді це були звичайні англійці, які в тисяча шістсот двадцятому році здійснили знамениту подорож через Атлантику на кораблі Mayflower і заснували там Плімутську колонію, одну з перших англійських колоній у Північній Америці. Щоб зрозуміти, ким вони були, треба повернутися до Англії шістнадцятого-сімнадцятого століть. Після розриву з Римом Англія мала власну державну церкву, яку очолював монарх. Формально це була протестантська церква, але в її обрядах і традиціях зберігалось багато католицьких елементів. Багатьох віруючих це не влаштовувало. Так звані пуритани прагнули очистити англіканську церкву від усього, що нагадувало католицизм. Вони виступали за простоту богослужіння, сувору мораль і духовне оновлення суспільства. Влада ж, король і єпископ, вбачали у цьому загрозу єдності держави, адже церква була частиною політичного ладу. Через це пуритан переслідували. Їх штрафували, ув'язнювали, виганяли з парафій. Найрадикальніші серед них, яких називають сепаратистами, вирішили зовсім віддалитися від офіційної церкви і створити власні громади. Одну з таких громад очолювали Вільям Бредфорд і Вільям Брюстер. Вони втекли з Англії до Нідерландів, де мали релігійну свободу, але життя там було важким. Люди працювали на фабриках, діти поступово приймали голландські звичаї. Боячись втратити свою англійську ідентичність, громада вирішила вирушити до Нового світу. Їхня мета – заснувати поселення на півночі колонії Вірджинія, неподалік сучасного Нью-Йорка. Там вони сподівалися жити під англійським урядом, але молилися б у власній окремій церкві. Оскільки їхніх власних грошей не вистачало для заснування села, вони уклали угоду із фінансовими інвесторами. Компанія інвесторів мала забезпечити колоністів проїздом та постачати їм інструменти, одяг та інші необхідні речі. Колоністи, у свою чергу, мали працювати на компанію, відправляючи природні ресурси, такі як риба, дерево та хутро, назад до Англії. Усі активи, включаючи землю та будинки, належали б компанії протягом семи років, після чого все це було б розділено між кожним з інвесторів та колоністів. Спочатку планувалося два кораблі – «Спідвел» і «Мейфлауер». Але через пошкодження «Спідвела» довелося залишити, і шостого вересня тисяча шістсот двадцятого року в подорож рушив тільки «Мейфлауер». На борту перебувало сто два пасажири, серед яких сорок один чоловік, дев'ятнадцять жінок, кілька дітей і навіть дві собаки. Екіпаж складав приблизно двадцять п'ять-тридцять осіб.
Після шістдесяти шести днів у морі двадцять першого листопада корабель дістався берегів Кейп-Коду. Шторми і мелини змусили їх висадитись не у Вірджинії, як планувалося, а на території сучасного Массачусетсу. Перед висадкою чоловіки підписали документ під назвою Мейфлауерська угода. Це перший документ про самоврядування і рівність усіх поселенців перед законом. Це стало символом зародження майбутньої демократії в Англії. Група найздібніших чоловіків почали досліджувати місцевість, щоб знайти підходяще місце для поселення. Через кілька тижнів дослідницька група прибула до місця, яке виглядало як покинута громада вампаноагів. Велика кількість води, гарна гавань, розчищені поля та розташування на пагорбі робило цю місцевість сприятливим місцем для поселення. Мейфлауер прибув до Плімської гавані шістнадцятого грудня тисяча шістсот двадцятого року, і колоністи почали будувати своє перше місто. Поки будувалися будинки, група продовжувала жити на кораблі, багато колоністів захворіли, вони, ймовірно, страждали від пневмонії, спричиненої відсутністю укриття в холодну та вологу погоду. Хоча пілігрими не голодували, їхній морський раціон був дуже багатий на сіль, що послаблювало їхній організм. Протягом перших двох місяців на суші щодня помирало дві-три людини, і лише п'ятдесят дві людини пережили перший рік у Плімуті. Коли Мейфлауер покинув Плімут п'ятого квітня тисяча шістсот двадцять першого року, його відправили назад до Англії лише з половиною екіпажу. У березні тисяча шістсот двадцять першого року пілігрими вперше зустрілися з місцевими жителями, племенем Вампаноаг. Їхній вождь Масасойт уклав із ними договір миру, який діяв понад п'ятдесят років. Їм допомагав індіанець Скванто, який колись жив у Лондоні і знав англійську. Він навчив поселенців садити кукурудзу, ловити рибу та добувати сироп із кленів. Восени того ж року пілігрими зібрали перший врожай і влаштували триденне свято разом з вампаноагами. Пізніше цей день став відомим як Перший день подяки, символ миру, праці та взаємоповаги. У наступні роки прибули нові поселенці, серед них родини, які раніше залишилися в Англії. До тисяча шістсот двадцять сьомого року Плімутська колонія мала вже близько ста шістдесяти мешканців. Вона стала стабільною, самодостатньою спільнотою, заснованою на взаємній підтримці, праці й вірі. І наостанок, чому ж їх назвали пілігримами?
По-перше, першою дитиною, яка народилася на новій землі, був хлопчик, якого батьки назвали Перігрім. Слово «перігрим» означає мандрівник або паломник, який вирушає у подорож із духовною метою. Губернатор Вільям Бредфорд у своїй хроніці писав: «Вони знали, що вони паломники, і підняли свої очі до небес, своєї справжньої батьківщини». З того часу це слово стало символом усіх пасажирів Мейфлауера, а пізніше усього покоління, що започаткувало нову сторінку в історії Америки.